Розпочнемо відразу, звісно ж, з гарячого подій в Ірані. Бачимо, що американці дещо неоднозначно оцінили рішучість Дональда Трампа. Бачили, що були протести в Америці. Зокрема, одні із гасел – це те, що це не дипломатія, це розпалювання нової війни. Американці її не хочуть. Зрештою, ситуація дещо загострюється, і, тим не менш, Дональд Трамп був тим президентом, який заявляв, що за його каденції війн не було. А тут бачимо, що він фактично так чи інакше втягує Штати в цю війну. Як далеко можуть зайти ці протести, зважаючи на ці рішення Трампа?
Я не став би перебільшувати ні значення, ні масштаби цих протестів. Чи мають вони перспективу розвитку, це залежить від того, буде розвиватися ситуація, чи будуть втрати серед американських військових, чи нанесений серйозний, ну, вже зрозуміло, що серйозна шкода, а, а я б сказав так, радикальна шкода іранській ядерній програмі, тобто буде залежати від того, як буде розвиватися події протягом, от, скажімо, найближчого часу. От буквально тридцять хвилин, мені здається, тому почалась іранська атака помсти проти великої американської бази в Об'єднаних Арабських Еміратах. Безумовно, це матиме вплив на ситуацію, в тому числі подивимося, яка буде відповідь Сполучених Штатів. Зараз, ну, скажімо, рішення Трампа, воно викликає неоднозначну реакцію. Оце, на це, перш за все, треба звернути увагу не тільки серед політичного класу в цілому. От досить цікаво, що частина демократів проти, частина демократів вважає, що навпаки, це правильно. Головне, оці зараз лінії протиріч, напруженості, які виникли в русі Трампа, зробити Америку знову великою, Америка понад усе. Він обіцяв, більше ніколи Америка не буде стороною безкінченних війн, і себе позиціонував як альтернатива позиції демократів. І зараз ті, хто підтримав цю позицію, ну, зокрема, Такер Карлсон, це відомий оглядач, Мерджорі Тейлор Грін, відома політична, ну, сказав б навіть скандальна політична діячка, член Палати представників, вони висловлюють відверто своє занепокоєння, своє нерозуміння, але в цілому республіканський істеблішмент, трампівський, він підтримує Трампа. Але знову ж таки, ну, ця підтримка або навпаки опозиція всередині республіканців залежатиме від того, як буде розвиватися ситуація.
Щодо того, чому е, Трамп ухвалив таке рішення, ну, треба спитати у Трампа і значною мірою, а бо може вирішально це рішення самого Трампа, яке він, як кажуть, ухвалив, ну, послухавши ем, опції і оцінивши ем, одноосібно, це свідчить про те, що, очевидно, він хотів показати, що він рішучий. От до нього прилепилося таке прізвисько, прізвисько Тако, Трамп always chickens out, тобто в останній момент Трамп завжди йде назад, робить поступки, зокрема, це було пов'язано з його тарифними війнами. Очевидно, от тут треба розуміти його его, його психотип. Він хотів довести свою здатність приймати рішення. Ну, деякі рішення він ухвалив і під час першої каденції, показати, що він не слабак, що він хазяїн в лавці, що стосується і е, Сполучених Штатів, і е, світа е, в цілому. В цілому, тобто тут треба е, е, бачити такі геостратегічні аспекти і аспекти, пов'язані з персоною Дональда Трампа. І на кінець хотів би зауважити, що, безумовно, дуже вміло, вправно, хитро, ем, професійно спрацював Беньямін Нетаньяху, який звузив маржу для маневра для Трампа і, по суті, підштовхнув його до цього рішення. Але, знову ж таки, як буде розвиватися ситуація, подивимось, і від цього буде залежатиме, які будуть ухвалюватись рішення, зокрема щодо відповіді на дії Ірану, чи буде задіяний, ну, така опція, як зміна режиму, начебто Трамп і міністр оборони, вони говорили, що це, в принципі, не на столі, це не, не обговорюється, але останні заяви Трампа е, говорять про те, що він цю опцію продумує, але буквально пройшло після початку цих ударів кілька днів, і, мабуть, остаточні висновки робити ще зарано. Ну, принаймні, от я слідкую за, за тим, як це обговорюється в Сполучених Штатах. В принципі, ніхто не береться робити якісь однозначні висновки.
Про е, те, що цей крок е, Дональд Трамп зробив, аби показати свою рішучість. Чи можемо ми одного дня е, побачити цю ж рішучість, але вже по відношенню до е, Росії? Адже, як заявив Джей Ді Венс сьогодні також, що це був, що вони воюють не з Іраном, а з ядерною програмою Ірану, і що Коли вже не було способів для дипломатичного врегулювання цього питання, тому вимушені були піти на такі кроки. Тим не менше, Росія і Путін значно більше і довше водять Трампа за носа. Чи побачимо ми цю рішучість по відношенню до Москви?
Ну, бачите, це таке багатошарове питання, тобто про кожний шар можна говорити достатньо довго. От що показує ця ситуація? От якщо взяти російський аспект, то е, всі ми знаємо про заяви Путіна стосовно того, що це агресія, яка не має під собою ніяких підстав, ніяких, скажімо, е, обґрунтувань, тобто це акт агресії в чистому вигляді. Очевидно, Трамп не розраховував таке почути, і можна сподіватися, я підкреслюю, можна сподіватися, що це буде певною мірою переламний момент в стосунках між Трампом і е, Путіним, але, знову ж таки, може бути. А як буде насправді, ми побачимо, тому що все-таки оцей загальний план переформатування е, е, стосунків з Росією, відповідно, Путін хотів би побачити переформатування своїх стосунків з Сполученими Штатами. Трамп, е, мені здається, буде до останнього намагатися е, зберегти можливість розмовляти з Путіним не як з ворогом, як з суперником, а як з партнером. І досить показово, що ми до цього часу, ну, принаймні я не бачив реакції Трампа на заяви Путіна, які є однозначними. І так виглядає, що в цьому конфлікті він обрав сторону свого союзника, сторону Ірану. Це мало б бути, стати переламним моментом, за яким мали б ми побачити нарешті дії Трампа, спрямовані проти Росії, ну, зокрема, в галузі застосування санкцій. Але це, знову ж таки, в царині можливого. Тобто, логічно це передбачити. Так воно мало б бути. А як воно буде насправді, ми побачимо, яка далі буде поведінка Путіна. Поки що вона нахабна і м- явно самовпевнена, мала б розлючити Трампа. А от як буде реагувати Трамп, це ми також побачимо. Тобто ми можемо передбачити, що він розлютиться, що він нарешті почнеться протверезіння, що йому протистоїть і Росія, і її друзі в Китаї, в Тегерані, в Пхеньяні. А от як це буде, от ми побачимо найближчим часом.
Також були, зрештою, повідомлення, що Іран, можливо, встиг вивести певні запаси збагаченого урану з тих об'єктів, які були атаковані. Також цей візит Ірану до Москви на консультації, як вони зазначали. Теж результативності поки що невідомо, якої досягнули вони, але тим не менш. Чи може Росія вдатися до такого певного сценарію провокації, передати якусь частину ядерної зброї, яку Іран зможе використати, а потім подати це під виглядом, що ось в нас були залишки збагаченого урану, це наша зброя, тобто, а не передана кимось?
Ну, Росія є не настільки сильною, щоб гратися в такі, в такі ігри. Я не вірю в можливість передачі Ірану якоїсь такої нищівної зброї, тим більше ядерної. А разом з тим, абсолютно не можу виключити, що якась допомога військова буде надаватися. Нехай і це не буде афішуватися, але це буде відбуватися. Кінець кінцем всі ми ж потерпаємо від іранських шахедів, і зараз очевидно, що росіяни освоїли технології іранські, використовують, до речі, балістичні ракети з Північної Кореї. Тобто так, такий е, е, жест у відповідь цілком можливий. Але я не думаю, що йдеться саме про такий е, топ, топ озброєння, як ядерне озброєння. Що я міг би передбачити, ну от я про це думав. От, скажімо, ви правильно сказали про те, що невідомо, і, до речі, це питання, ну, практично номер один, яка шкода задана ядерній програмі, наскільки це серйозно, наскільки глибоко. І є підстави думати, що принаймні Іран евакуював частину або весь збагачений уран, який у нього є. А от я думаю, а чи не пішов цей уран на збереження в Росії? Оце я можу припустити. Тим більше, що технічно це, мабуть, не так складно і, е, як кажуть, з точки зору географії, це цілком можливо. Так що також це ми побачимо, і я думаю, що політичну підтримку Іран від Росії вже отримав, і ця заява, і сам факт проведення зустрічі з міністром закордонних справ Ірану, навіть якщо не буде результату, навіть якщо не буде оголошеного результату, все-таки само по собі це дипломатичний жест. Тепер е, треба подивитися, чи буде і яка буде допомога, е, допомога е, в плані озброєння і інших компонентів. Це побачимо. Але от ця ситуація значною мірою, ну, скажімо так, хто від неї виграє, я думаю, що однозначно виграє Китай. І, в принципі, Росія, тому що підвищення цін на нафту, від, зараз увага, увага Заходу і Сполучених Штатів відволікається від Європи, від України. Ну, в принципі, Трамп і сам би це хотів зробити. Ну, об'єктивно, в бік від України, і це на руку Путіну. Але от ця його мрія про те, щоб виконувати роль посередника між Іраном і Сполученими Штатами, ну от після таких заяв, ну, повністю ці, продовження цих спроб не можна виключити, але очевидно, що це буде Росії вже робити набагато і набагато складніше. Ну, в кінцевому варіанті це залежатиме від реакції на їхню гру і їхню підтримку Ірану має зробити сам Трамп.
Також США сьогодні підтвердили, що Дональд Трамп все ж полетить на саміт НАТО. Водночас в Україні ще ствердних відповідей не було, чи візьме участь президент Зеленський. Водночас були повідомлення, що е, якщо е, точно не залежить участь Володимира Зеленського від того, буде чи не буде Трамп. Були такі повідомлення. Тим не менш, зважаючи на події на Близькому Сході, є розуміння, що фокус уваги змінився дещо з України. Чого можна Україні очікувати від цього саміту? І якщо говорити про Америку, то її фокус уваги і ще раніше перейшов. Тим не менш, зараз є певне виправдання, мовляв, ось в нас є і війна в Ірані. Як щодо інших країн і як ці події, зрештою, вплинули на російсько-українську війну і підтримку України?
Ну, очевидно, нас цікавлять саме, як це вплинуло на місце України. Зрозуміло, що і до цього не можна було б чогось серйозно очікувати. Тобто, як на мене, підготовка йде достатньо транспарентно, виступає Рютте, коментують наші високопосадовці, і вже зрозуміло, що навіть такої ерзац підтримки, яку ми мали на, ну, в плані нашого просування до членства, яку ми мали на двох останніх самітах, цього не буде. В документах, очевидно, ну, подивимося, але мені здається, навряд чи ми побачимо слова про просування України до НАТО, про підтримку, тому що Трамп вже однозначно заявив, що цього, він цього не бачить і ніхто не хоче його дратувати. Разом з тим сказав, сказав Рютте про те, що будуть обговорюватися питання, буде констатація, що підвищення видатків на оборону, яке планують країни НАТО, буде також означати і посилення підтримки України. Зеленський сказав про те, що він збирається обговорити питання, пов'язані з розвитком власного українського виробництва зброї, військової техніки. І, як на мене, треба саме на цих практичних питаннях, тобто продовження допомоги від НАТО, Розвиток спільного виробництва на цьому і зосередитися, тому що зрозуміло, що на час перебування Трампа при владі ми можемо зробити, ну, мінімальну паузу щодо наших амбіцій. Дай Бог, як обіцяв Рютте, щоб це дійсно було правдою, там не буде ухвалено ніяких, ну, рішень, навряд чи, але ми не побачимо формулювання, які б означали відхід від того дуже аморфного положення, тієї дуже аморфної обіцянки, яку ми мали на Вільнюському та Вашингтонському самітах. Тобто очікування мінімальні, є деякі можливості для вирішення потрібних нам практичних проблем, і мені здається, саме на цьому треба було б і сконцентруватися. Те, що будуть питання, пов'язані з Близьким Сходом, інші питання, ну це очевидно, але нас, як ви розумієте, цікавить саме питання, пов'язані з підтримкою України в боротьбі проти російської агресії. Вони, ну, як от зараз виглядає, будуть, будуть обговорюватися і будуть вирішувати саме таким чином.
Також, повертаючись до візиту Ірану до Росії, були повідомлення, що нібито Іран не задоволений до кінця тим, про що вдалося домовитись. Тим не менш, як такої реакції з боку Китаю ми не бачили. Зважаючи на цю атаку і те, що є вже певна відповідь по військовим базам США з боку Ірану, якою може бути відповідь Америки знову, тому що були погрози про те, що якщо Іран наважиться, то зазнає нищівних ударів.
Ну, по-перше, щодо задоволення, незадоволення, ну, очевидно, Іран хотів би більше, тобто невідомо, про що конкретно домовилися або не домовилися, коли буде відомо, тоді будемо робити остаточні висновки. Зараз, я думаю, все-таки Путін буде намагатися, ну, скажімо, мінімізувати негативні наслідки для свої, своєї гри з Сполученими Штатами, від якої він, зрозуміло, не відмовився. Це по-перше. Що стосується Китаю, то тут, в принципі, також треба дивитися просто на те, що відбувається, і тоді все, як на мене, абсолютно зрозуміло. З одного боку, Китай використав ситуацію для того, щоб посилити свої зовнішньополітичні позиції, засудив агресію як порушення статуту ООН, порушення міжнародного права. Це апеляція, ну, скажімо, загальна заява і також апеляція до глобального півдня, щоб показати, хто є зараз, ну, тримачем всіх норм міжнародного права, хто дотримується. Ну, це все, як то кажуть, абсолютно не відповідає дійсності, така собі Зовнішньополітична дипломатична побрехенька, але при, принаймні е, Китай зробив політично те, що, в принципі, він і мав би зробити. Засудив, засудив порушення міжнародного права, статуту ООН, тобто і показав, що він є зараз островом, таким континентом стабільності. Це по-перше. По-друге, ну, е, чи можна очікувати, ну, скажу, якусь масову військову підтримку? Ну, відверто, я цього, такої можливості не бачу, тому що Китай, очевидно, це зробить тільки тоді і там, де він буде вважати це за потрібне, і коли він буде абсолютно готовим. І в-третіх, він і так задоволений ситуацією, оскільки зараз увага і всі військові ресурси зосереджені на Близькому Середньому Сході. Тобто це дає більшу свободу рук Китаю в своєму регіоні і в тому числі в водах, які безпосередньо прилежні до території Китаю, тобто там, де він намагається влаштовувати і провокації, і вести таку активну, достатньо агресивну політику. І тому в цьому плані він може бути задоволений. Так само, до речі, от я про це не раз казав, що країна, яка зацікавлена в продовженні російсько-української війни, Китай, тому що чим Чим е, довше продовжується ти, ти війна, тим більше зв'язані там сили Сполучених Штатів до останнього моменту, ну зараз це вже оцінювати досить складно, подивимось, і Європи, і тим більше свободу рук, знову ж таки, будуть мати китайці, китайці, ну, китайські керівники. Тобто така позиція Китаю, в принципі, вона, як на мене, для Китаю достатньо комфортабельна.